Давай, давай, газуй, поки його нема. Хата страшна, за двері всі закрию, дивіться. Оп. А я казав. What happened, що сталося? О, диви, є ця штука. Вгадали чи ні? Тихо, він сі загорів. О, вгадали, походу. Воу, воу, воу. Що зробити? І малий зараз прийде, не вірите? Малий зараз буде тут, як тут. О, є, закрив. Малий біжить, малий біжить. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, іду. Е, а як він не догнав?
No!
О! Що ти нов?
Why did you bring him here?
Ну, що ти це зробив? Що я зробив? Той ворон.
Not this time.
Не цього разу. Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Продовжуємо проходження гри Дитина в жовтому. Так, доки ми дійшли, що нам треба тікати в хату. Бігом. Де той малий? А, я його запустив з цієї штуки. Давай, давай, газуй, поки його нема. Хата страшна, за двері всі закрию, дивіться. Оп. А я казав. What happened, що сталося? О, диви, є ця штука. Лопнула. О, там з'явилася. Воу, малий, тихо будь. Де-де. Ньют, коротше, відволічи його. Так, мені треба розове до чогось додати. М-м-м. А може всі разом запустити? Ну, давайте тако. Раз. Пішло. Два. Пішло. Три. Чотири. Вообще всі змішаємо. Подивимось, що з того вийде. А, ні, то тільки два. То значить, давайте оцей. І синій. Дивись, тут є червоний, синій, зелений. Блін, я не знаю, який. Давайте синій і розовий, подивимось, що вийде. Ну-ну. Синій і розовий, запам'ятайте. Зараз, зараз, подивимось, що з того вийде. О, жовтий вийшло. Ану. Ану. Вгадали чи ні? Тихо, він сі загорів. О, вгадали, походу. Воу, воу, воу. Що зробити? Все одно не то, чи що? Я не розумію.
Все одно щось не то, малий. Чи може його спати кинути? Тут сходів нема до гори. Ні, значить ще щось знайти треба. Тут а що? Тут нічого. Тут? О, що за кімната? А, я знаю, тут стіл. А, там двері закриті. А з цього боку? Теж закриті. Ладно, вертаємось назад. Почекай, може магніт нам ще раз зробити? Е-е, зараз, зараз, зараз. Магніт, магніт, магніт. Червоний і синій. Червоне. І синє. Ну, нам треба стабілізувати цю штуку. Магніт, ні? Давайте. Або ми просто не вгадали з ту першу штуку. Так, малий де? Де малий? Так, бери бутилку. А, ось. Вогня якогось треба йому. Де малий сидів? А, вон. О, диви, диви. Ні, це не то. Гідросфера, вогонь. Ну зараз, почекай, Ньют. Коротше, це не то. Давайте. Тепер зелений і розовий. Але ж малий загорівся, загорівся, то що за приколи? Він сто процентів загорівся. Ньют, ти вже більше нічого не показуєш? <laughs> От ви одним оком сидить. Зараз ми попробуємо страшне. Тут взагалі купа всього порозкидано. Так. Це що за стрілочки? А ну. О, якийсь малий став. Ні-ні-ні, це не то. І лишається червоний і розовий.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ні, то зараз ще раз синє зробимо, може ще раз треба, щоб він сі загорів. Або кинути його догори. Коротше, щось треба замутити. Ходи сюди. Сто процентів його треба докинути догори. Так, сиди тут. Ну що там, йде, не йде? Диви, одного взагалі не зробилося. А ну, червоний і це. Чи то не можна два однакові? А ні, во, пішло. А чо далі не йде? Виробилось. Це точно не підходить. Добре, давай тако. Давай ще раз запалимо його і попробуємо кинути догори. Нам якось туди вийти треба, напевно. Ой. Чекай, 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 чекай. Синє, синє.
Понароблю тут, де думай, що робити. Так, давай. Зараз будеш горіти. А, і може туди його треба кинути. Все, все, я понял, понял. Давай, малий. Чуєш, це щось не працює. Може, отвертку забрати звідти треба. О, все, робить. Дивіться, берем. Так, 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 так. Полетів. А де вилетів? Де він вилетів? Де впав тут? Ні, то не то. Оце во треба спалити. Бляха-муха, як я маю то спалити? Тут їда. Е, ця штука куди йде? Куди воно йде? Я не пам'ятаю, що я робив. Чекай, молотки, купа всього. Щось тут вроді. Так, а тут? Е, ну тут ми все зробили. Тут нічого не треба. Тут ми просто все забабахали. Іди сюди. Сідай. Давай ще раз спробую червоний і розовий. Дійшли до кінця чи не дійшли? Дивись, є червоний, є розовий. І відкрутили цю штуку. Ну мусить піти. Пішло. Воно щось до кінця не доходить. Чи доходить? О, дійшло. Ану. Ану, що вийшло з того всього? Ану, попробуєш? О, закрутився. Тихо. О, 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 ану. Диви, диви, пішов до гри. Сила впав. Що, Ньют? Ньют взагалі-то мав би мені говорити, що треба робити, а він, бляха, що робить? А він ніфіга не робить. Давай, давай. Ай, розове. Ну та там сине, сто процентів. Бо він горить. Але мінус... А ну, я сюди, сюди запустимо, то він там появиться. А вот, там рычаг. О, до того рычага мені треба. А ну, чекай, малий кудись, да? А отут, як я запущу, то воно де прилетить? А ну? З того боку? Так. Він там прилітає. А якщо тут я запущу? Так, малий йде, малий аж там. Ходи сюди давай. О, стов. Може мені до гри можеш їхати? Ага. Капець, купа проблем понароблю. Ньют, закрий очі. А ну давай сюди.
То він там прилетить, та. <laughs> Вилетів назад. Е-е... Видите, то моя ця труба, мені здається, що він сюди має вилетіти прямо. Стабілізація. Ну давайте магніт ще раз попробуємо. А ну, він тут вилітає? Та, та. Давай я пробую магніт. Е, магніт то треба що? Магніт то треба зелений і червоний. Давай ми перше попробуємо це. Закинути, а потім зелений і червоний. Горить, горить. А може оцього підпалити? Сила! Капець. Все? А що тепер? Open the door. О, двері відкрились, все тихо буде. Сила, та то треба просто то підпалити, не дурно Ньют там був. О, його кімната. Ну, нормальна кімната, що? Опа. Що? Іграшки повикидав. Ну і що тепер? І що мені робити? Тихо, йому треба якусь їду зробити. Біжу, біжу, тихо будь. Щось сказав зробити. Оу! В кухні треба щось зробити йому. Що тобі зробити? Пожарити щось? Книжку? Хм. Ні, щось йому треба забабахати. Пасіфіер. Що це означає? Давай тако помідору жару. Підходить? Чи не підходить? Що є, Ньют? Та ти би мені підказав. А, сила. Звідки знову ж тут дурачок? Ходи. Ходи бігом. Зараз я йому той песок заткаю. На, бери. Опс. Зразу заснув. Ой, двері появились. Нажимай. Сила. Не працює. Добре. <laughs> Хто розмалював? Так, а ну це. Не працює. Е, походу, три по черзі треба зробити, або що? А це? Не працює. Мені оцю кулю треба якось забрати. Як я її маю забрати? І поставити сюди. Сто процентів. Е-е- Магнітом зможу забрати? О, це нажало. А ну оце. О! Сила, просто треба було три підряд. Але в певній послідовності. Все стало. О, малий підійшов. Навіть не чіпай то.
Молодець. Перший раз мені поміг. Так, я йду беру ту штуку і ставлю туди до гри. І ми пройшли малого другий раз. Так, чікс. Оу. Ого. Я й не сумнівався. Опа. Що мені? Куди мені йти? Сюди чи не сюди? Може, то не сюди? Поки що десь біжу. Закривай двері. Ой-ой-ой-ой-ой. Що я маю робити? А, все, закрив двері. Далі. Туди до гори треба. А як? Бляха-муха. Зараз почекай. Там закрито, там закрито. Що я маю робити? Все, пішов вроді. А, на Нюта виліз. Все, давай, давай, давай. Добре. О, ці маски, дві які прикольні. Так, ходи далі. Нічого не берем, нічого не чіпай. Так, щось я тут нічого не вижу. Злазим вниз. Пішли вниз. М-м, там закрито, давай я сюди. Тут якісь очі. О, йдемо на двір бігом. Може, малий спить? Ліфт приїхав. Ліфт приїхав. Так, можеш брати? Не можна брати. Що я маю робити? Ще щось треба знайти. Так, ліфт пікнув, значить я можу піти в ліфт. А ні, не можу. Блін, Ньют, я не знаю, що робити. Тут ще якісь двері. А двері закриті. Там очі, тут нічого нема. Так, Ньют полетів. А, та він тут прилетить. Бляха, Ньют, я не знаю. Ти можеш взяти цю штуку? Можеш? Ньют не може взяти. Блін. Нам треба малого знайти. Малий точно може то підняти. Сто процентів. Але де ж той малий? Тут закрито, тут закрито, там якась рація. Хм, цікаво, цікаво. А ну, стоп. Точно, а якщо ми попадемо в ту штуку? Ага, воно навіть туди не стріляє. Ладно. Та йдемо до хати, щось в хаті будемо шукати.
Не можна то підняти, не можна. Але ж ліфт приїхав. Ладно, вертаємося до очей. Там якісь двері побиті. А, то якраз били там, де я був. Тут закрито. Чуєш, малий? Я думав, що тут малий. Видите, купа знаків таких. Може, ще щось відкрити треба. Але що я відкрию? А, Нюта, ну ходи сюди. Що то буде? Нют, та стань тут. А, во включатель. Чекай, Нют. А, то від драбини, сила. А куди я поїду? Тут нема навіть куди поїхати. Не треба мені той драбини. Все, Нют, ходи сюди. Ой, чекай, давай назад. Ходи сюди. Все, я зупинилась. Літай собі, літай. Ага, мені якось туди треба. Мені отуди треба попасти. Як я туди попаду? Нют. В цю штуку залізеш? Не залізе. Добре думай, добре думай. Так, тут якась... О, до речі, видите? З цими свічками теж щось можеш робити. Можна її взяти? А вона не береться. Коротше, Нют, я не знаю, що робити. Все. Я не знаю, що робити. Це туди. О, Нют, до речі, ходи сюди. А ну сюди. Що ти не робиш? Там закрито. А чого там двері закриті? І ліфт не робить. Чого? Чого? Нют, поремонтуй, бляха. І ту штуку взяти не можеш. І малий пропав. Типа, добре, що малий пропав, ну але що? Ай, не можна взяти, не можна взяти. Видите, тут купа такої путанини. Ну, ну ще раз, я би сі не цілив, але вона сі не цілить нормально. Вона стріляє куди-небудь. Ну, не попадає. І от, що будемо робити? Тікаємо геть звідси, з цієї хати. Може десь збоку. О, йо-моє, дивіться, дві частини треба знайти. Давай, давай, а друга де? Капець. Ха. Оце прикол. Так, а друга частина сил, то я бачив їх, але я не думав, що таке треба зробити. Давай. І малий зараз прийде, не вірите? Малий зараз буде тут, як тут. О, є закрив. Малий біжить, малий біжить. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, іду. Е, а як він не догнав? Я щось дуже помало йшов, чого я помало ходив? Та бо я видів малого, ті ноги сі стрясли. Good night, press to wake up. Я надіюсь, о.
Дивись, малий швидко йде. Видите? А може мене стрі... мені стрілити в нього треба цю штуку? Я не знаю, що робити, чуєте? Він не біжить. А, я Ньюту видав. Бо я сам не годен. Давай, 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 давай. Ньют, ти де? Є, я встиг. Це красавчик. Усьо? Повезло. Я думаю, чого я не годен швидко йти? Та ясно, той м'ячик важкий. Так, follow the Newt. Що Ньют?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я це змочу. А, я то зроблю закрито. Тихо. Чуєте, що сі робить? Ага, мені поставити сюди, а я думав, туди треба поставити. О, малий. Малий здурів чисто. О, Ньют, красавчик. Весь, що Ньют витворяє. Все, поставив. Зараз буде баланс. Чи що буде? Може, я не сюди мав поставити? Ньют, тримай, Ньют! Малий, як Ньюта замочить, це буде капець обідно. Двинь. Ньют, тримай, тримай, тримай. <gasps> Ти мене не зловиш, малий. Оу! <laughs> Що то сі творить? Так, Ньют. Не переживай, потім відремонтую. Цю штуку мені треба забрати. Ньют. Ого! Ньютові капець зле. Поставити тебе сюди, ага. Сила, що мені з Ньютом робити? Бляха, Ньют, я нічого з тобою не зроблю. Ладно, йду вниз помалу. Оцю штуку. Ой, воно ще завзірветься. Тікаємо вниз. І, і малий пропав. Чи куди мені, чи назад? Коротше, стой тут. Що там всі твори? Оу. Розбилось. О, є, я можу взяти. Чекай, Ньют. Почекай секундочку. Взяв. І заклав сюди. Правильно, правильно. Далі що? Закрилось. Активувалося. Музончик заграв. Ну і що далі? О! О, цей знак. <laughs> Знак малого в жовтому. Пум-пурум-пум-пум-пум.
О, малий. Малий, ти вже нормальний, чи ти взагалі вже здурів чисто? Де, ще один, ще один. О-о-о! Ти що, чисто здурів? О, це око велике. О! Що ти нов?
Why did you bring him here?
Ну, що ти це зробив? Що я зробив? Той ворон.
Not this time.
Не цього разу. Що він хоче з мене? Все? Чекаємо другої частиночки? Все пройшли, все. Все пройшли чисто. Cat, rabbit, sheep. Все пройшли чи не все? Та все ми пройшли. Просто все. А, це початок. Ми це вже... Тут ми вже були. Все, я тікаю на ліфт. Їдемо додому. Чекаємо другу частину, може буде друга частина. І, до речі, хто знає якісь нові ігри, пишіть в коментарях. Я подивлюсь, може будемо проходити. Може десь реліз якісь нові будуть. Так, закриваю туди двері, туди йти не буду. Дві, вийти не можу. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Де малий, я ж хочу останній раз на нього подивитися. Останній раз. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.